Человек восемьсот составляет э, гипертоников и с сопутствующими, и с чистой артериальной гипертензией. М, Прием в среднем до тридцати человек в день. Процентов семьдесят – это гипертоники. Есть очень много пациентов, которые уже довольны и приходят не первый раз. И каждый месяц обязательно э, именно за рецептами.
Тим, хто із механізмом відшкодування ще не знайомий, у центрі одразу роз'яснюють, як діє система. Поки що мережа аптек, що приймають участь у проєкті, не надто розгалужена, аптеки переважно державні. У Калінінському районі таких близько десятка. Поки що для центру первинної медико-санітарної допомоги номер три цього вистачає. Цього місяця до семи нині існуючих додадуть ще три препарати, які можна буде використовувати для комбінованої терапії при лікуванні артеріальної гіпертензії. Різниця відшкодування у середньому складає від чотирьох до десяти гривень на місяць. Гроші, звісно, невеликі, втім для наших малозабезпечених громадян це відчутна економія. Особливо, якщо врахувати, що приймати ліки від гіпертонії треба щодня протягом усього подальшого життя. Катерина Щугорова, Павло Павлов, Регіональна служба новин. Не сплачуєш комунальні послуги – віддавай майно. Черговий рейд Державної служби юстиції та Донецькміськтепломережі пройшов у обласному центрі. Цього разу у боржників, окрім техніки та меблів, описали частину квартири.
Сума боргу – понад сорок тисяч гривень. Мешканці квартири по вулиці двісті тридцятої стрілкової дивізії вже сім років не сплачують комунальні послуги. Найбільша їх заборгованість за теплопостачання – понад тридцять одну тисячу гривень. Господарі знали про заборгованість, проте нічого не сплачували.
Как и все говорят, э, на жизнь не хватает, и дети, и дети болеют, и ну, это, в принципе, как у всех, в общем-то. Но не оплачивать абсолютно ничего. Вы знаете, к нам приходят э, и бабушки, и дедушки старенькие, но они стараются, они пытаются, пусть там по сто рублей гривен, по пятьдесят гривен в месяц, но они вносят.
Натомість власники квартири найняли адвоката. На запитання, скільки коштують його послуги, господарка не відповіла, але заявила, що не більше заборгованості. Сусіди характеризують господарів як гарну пару. Чоловік працює, двоє дітей. Двері держвиконавцям господарка відкрила сама, проте на камеру розмовляти відмовилася та агресивно віднеслася до журналістів. Дісталася одному з операторів. Представники Державної виконавчої служби юстиції Будьонівського району разом з представниками Донецькміськтепломережі вже друге завітали до цієї квартири. Перший раз був у травні цього року. Тоді у власників квартири описали техніку, але залишили їм на зберігання. Цього разу у господарів забрали техніку, меблі, а також на третину квартири було накладено арешт. Загальна сума вартості техніки – п'ять тисяч сто гривень.
За проханням господарки їм залишили меблі, ноутбук та м'ясорубку.
Государственными исполнителями неоднократно должники предупреждались, чтобы они заплатили долг, но они проигнорировали их, поэтому мы проводим сейчас исполнительные действия для последующей реализации.
Тепер у боржників є лише п'ять днів, аби погасити заборгованість повністю та повернути майно назад. Якщо вони цього не зроблять, все добро піде з молотка. Марія Голубокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Літній чоловік забув правила поведінки з вогнем та спричинив пожежу. Трагедія сталася одинадцятого вересня в Калінінському районі Донецька на проспекті Шахтобудівельників. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Донецькій області. За даними відомства, старенький вирішив погрітися біля газової плити, у результаті чого отримав дев'яносто відсотків опіків тулуба та отруєння продуктами горіння. Окрім цього, того ж дня у Слов'янському районі було знищено п'ять боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни, а в Святогірську на відкритій території виловлено два артснаряди. Цього року виповнюється п'ятдесят років випуску діоксиду титану в Україні. За піввікову історію виробництва промисловці стали використовувати унікальний білий пігмент настільки широко, що його можна зустріти в кожному будинку. Діоксид титану додають при виробництві посуду, кахлю, тканин. Цей екологічно чистий, нешкідливий для організму людини матеріал сьогодні додають в зубну пасту і жувальні гумки для додання зубам білизни. Все, що сьогодні вироблено руками людини, отримало білий колір завдяки діоксиду титану.
Білий одяг, посуд, білі стіни, меблі, іграшки – усе це об'єднує діоксид титану. Продукт поширений у всьому світі, в усіх сферах виробництва. Це і лакофарбова, паперова, легка та навіть харчова промисловості. Окрім того, цей білий пігмент використовують при виготовленні металопластикових вікон, паперу, лінолеуму, харчової упаковки, шкіри, кераміки і навіть ліків. У складі кожної білої пігулки всього десять відсотків лікарської речовини, а дев'яносто відсотків – це білий пігмент – діоксид титану.
Вот из такого черного ильменитового концентрата в течение семи суток, пройдя пятнадцать стадий физико-химического процесса, мы получаем вот такой белый титанодиоксид пигментный.
тисяча дев'ятсот шістдесят третього року стартував перший в ес ер ес ер цех з виробництва двоокису титану. Українське підприємство «Сумихімпром» стало першим у Радянському Союзі і Східній Європі, де отримали унікальний елемент.
Ровно пятьдесят лет назад вот так же работал этот вакуум-барабанный фильтр. И первая тонна двуокиси титана, первая в Советском Союзе, шла к своему финальному завершению. Через двое суток вот эта белоснежная паста превратилась в готовую пигментную двуокись титана.
Підприємство постійно модернізується. Сьогодні на «Сумихімпромі» паралельно із новим сучасним обладнанням діоксид титану виробляють на устаткуванні, встановленому півстоліття тому. Владислав Фірсов віддав підприємству п'ятдесят років і добре пам'ятає той день, коли випустили перші тонни білого пігменту.
День восемнадцатого октября шестьдесят третьего года.
Мы сделали первое разложение. Мы первые э, произвели двуокись титана, который потом все смотрели на это, как будто бы мы зашли в космос какой-то.
Україна володіє п'ятою частиною світових запасів титанових руд і має можливість увійти до числа держав, що освоїли передові технології, та скласти конкуренцію азіатським постачальникам діоксиду титану, які є світовими лідерами з розвитку титанового виробництва. Уже сьогодні Україна продає діоксид титану у більш ніж шістдесят країн на всіх континентах. Володіючи такими титанічними можливостями, Україна має всі шанси стати титановою наддержавою.
В рамках освітньо-культурної естафети, присвяченої дев'яносторіччю Артемівського району, новий спортивний майданчик отримала школа в селі Яковлівка. Напередодні Дня фізкультури та спорту там відкрили сучасне футбольне поле із штучним покриттям. Привітали школярів та педагогів із визначною для навчального закладу подією представники районної та обласної влади.
Трохи більше місяця роботи, і на місці старенького спортмайданчику загальноосвітньої школи в селі Яковлівка з'явилося нове футбольне поле, якому можуть позаздрити всі інші навчальні заклади Артемівського району. За словами керівництва школи, такому подарунку до нового навчального року вони дуже раді, адже потребу в сучасному майданчику мали вже давно.
Существовала необходимость очень острая, потому что подготовка к различным мероприятиям, особенно районного уровня, э, мы не имели возможности. Существовало поле, так называемое э, тоже мини, которое уже э, с годами устарело, и поэтому мы не имели возможности никакой базы тренировать детей именно по футболу.
Радіє новому спортивному об'єкту і педагогічний склад закладу, адже відтепер буде де займатися з дітьми футболом. Відповідно, підвищиться і якість тренувань.
То ли у нас не было вообще поля футбольного. Вот у нас там даже можете посмотреть там. А сейчас, конечно, поле хорошее, можно тренироваться, играть, и дополнительно можно после неурочное время оставаться, проводить разные виды секции, там, занятия.
Реконструювати поле площею вісімсот квадратних метрів в такий короткий термін вдалося завдяки участі в освітньо-культурній естафеті від села до села, від громади до громади, яку присвячено дев'яносторіччю району. Саме в рамках заходу було об'єднано зусилля районної влади, спонсорів та місцевої громади.
Люди, которые писали проекты э, инвестиционные, это не люди какие-то бюрократы, сидящие там в каких-то кабинетах. Это простые люди, проживающие на территории этой громады. И вот именно их инициатива. То есть уже завтра у нас есть гарантия в том, что это мы сохраним, потому что все здесь принимали участие.
Водночас варто зазначити, що сьогодні в Яковлівській школі займаються лише сто п'ять учнів, більше половини з них – дівчата. Втім, на резонне питання, чи дійсно такі невеличкі навчальні заклади мають потребу в сучасних спортивних майданчиках, представники обласної влади відповідають просто – розвиток інфраструктури змінює весь підхід до фізичного виховання на селі.
Вот смотрите, под эту площадку уже э, председатель райадминистрации объявил о том, что будет здесь э, тренер по футболу от детской спортивной школы за счет бюджетных средств. Второе, за счет э, ставок э, Дворца культуры э, здесь будет работать уже инструктор по физической культуре для того, чтобы организовывать э, работу не только с детьми и молодежью, но необходимо и взрослым тоже давать возможность э, вот, заниматься физической культурой. И вот в этом смысл есть спортивных площадок.
Віктор Федорович Янукович говорить про те, що ми в Україні маємо створити умови для якісного життя кожної людини, незалежно від того, в якій місцевості вона проживає. І це багато чого складових в цій програмі є. Я хочу сказати, що якщо от говорити про сьогоднішнє свято, то у нас в області на реалізацію ось таких ініціатив президента вже тільки в цьому році, в дві тисячі тринадцятому, в сільських місцевостях, в Старобешівському районі, в Новоазовському районі, в Красноармійському районі відкриті були в сільських місцевостях площадки із штучним покриттям.
Що ж до майданчика в Яковлівці, тут роботу ще не закінчено. На черзі благоустрій прилеглої до поля території. На це заклад потребує ще близько трьохсот тисяч гривень. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Винничанський, Регіональна служба новин.
Півзахисник донецького «Шахтаря» Тайсон невдовзі може стати українцем. Про це розповів генеральний директор клубу Сергій Палкін інформагентству «ІТАР-ТАСС». Зараз є лише усна домовленість з бразильським легіонером, але за кілька місяців при бажанні футболіста він може отримати український паспорт. Якщо це станеться, то півзахисник зможе виступати за національну збірну України. Він стане вже третім натуралізованим українцем після Марко Девіча та Едмара. До того ж, наставнику помаранчево-чорних Мірчі Луческу буде легше формувати склад команди на ігри через ліміт на легіонерів. Фіаско підопічних Олександра Годинюка. Молода гвардія програла з чималим рахунком ярославському «Локо». І це вже друга домашня поразка донечан у рамках молодіжної хокейної ліги.
Молода гвардія прийняла ярославський «Локо», щоправда, аж занадто гостинно. Росіяни абсолютно безкарно господарювали на території українців, ті ж були безпомічні навіть у більшості. Відтак, на сімнадцятій хвилині помилкою донеччан скористався Красковський. У другому періоді залізничники, а саме Мокшанцев, Хлопотов, Петраков та Рафіков, просто позбиткувалися з гвардійців. Чотири шайби було забито за чотири хвилини. Донецькі хокеїсти реабілітуватися так і не змогли, та й особливих шансів не мали. В останньому періоді свій другий гол оформив Рушан Рафіков. Таким чином, Донецька молода гвардія програла ярославському «Локомотиву» з рахунком нуль сім.
Спортивне свято в Палаці молоді «Юність» до Дня фізичної культури і спорту та з нагоди Олімпійського тижня. Учні професійно-технічних училищ Донецька змагалися у плаванні за головний приз. Яка команда перемогла – далі у сюжеті.
сімдесят студентів донецьких П Т У змагалися у плаванні в юності. Це були індивідуально-командні змагання. Всього було дванадцять запливів. Турнір провели з нагоди Олімпійського тижня та Дня фізкультури і спорту, а також у рамках виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України».
Мы показываем, что дети занимаются плаванием, дети используют все возможности, и мы им предоставляем все возможности для того, чтобы быть красивым, молодым, здоровым, сильным, умным, для того, чтобы занимались спортом, для того, чтобы отрывались от улицы. Вот, наверное, идеология и цели сегодняшнего дня и сегодняшнего урока.
Освітяни запевняють, що подібні турніри проходять регулярно, причому з різних видів спорту.
У нас проходит областная спартакиада среди профессионально-технических учебных заведений по восьми видам спорта. Это легкая атлетика, это же, конечно, футбол, это теннис, это шахматы. Поэтому и по другим видам спорта мы даем именно такие мастер-классы с привлечением студентов Института здоровья, физического воспитания и спорта, для того, чтобы видели уровень подготовки тех спортсменов именно э, на уровне своей подготовленности. В связи с этим наша Донецкая область неоднократно занимает призовые места на всеукраинских и международных соревнованиях именно среди учащихся П Т У.
Звичайно, рівень підготовки любителів плавання не відповідає професіональному. Проте хлопці та дівчата показали непогані результати. Першість отримала команда Донецького вищого гірничого училища номер сто сім. Всі учасники змагань отримали сертифікати.
Ребятам, которые сегодня добыли буквально в этой прозрачной воде победу профессионально-технического образования тренера.
Тим часом активно займаються спортом лише сімнадцять відсотків вихованців П Т У, інші – лише на парах з фізкультури. Відтак студенти Донецького інституту фізкультури та спорту показали аматорам майстер-клас, аби прибічників здорового способу життя стало більше. Марія Голобокова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Бувайте здорові!